Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець, я повернувся, а разом із тим повернулися матч українських команд у Єврокубках. Київське «Динамо» стартує і дебютує у Лізі конференцій. Колись Ігор Суркіс сказав, що краще вигравати в Лізі Європи, ніж програвати розгромно в Лізі чемпіонів. Але здається, що зараз для «Динамо» більш актуальна інша фраза, що краще грати в Лізі конференцій, ніж програвати в Лізі Європи. Але так сталося, що перший суперник киян Крістал Пелес, і це дуже сильний суперник, це головний фаворит Ліги конференцій, і команда такого рівня, який якраз таки «Динамо» рік тому програвала у Лізі Європи. Взагалі варто сказати, що Крістал Пелес зараз знаходиться у чудовій формі, можливо, в у команди клуба найкращий період в історії. Крістал Пелес виграв Кубок Англії, виграв Суперкубок Англії і в чемпіонаті Англії зараз іде на третьому місці. Це просто фантастика. І мені важко навіть собі уявити, що «Динамо» може зробити із такою командою, як їй протистояти, особливо враховуючи, що кияни зараз знаходяться, ну будемо відверті, у не найкращій формі. Якщо влітку «Динамо» програвало командам рівня Пафоса і Макабі, але хоча б перемагало своїх суперників в чемпіонаті України, то зараз у «Динамо» навіть триматчева безвиграшна серія в У П Л, причому в усіх матчах кияни вели, але втратили перевагу на останніх хвилинах. І гра в обороні, гра голкіперів, ну, не витримує жодної критики. Я, звичайно, не люблю ставити проти своїх, але це той випадок, коли я просто, чесно кажучи, не маю іншого варіанту. Тим паче на перемогу Крістал Пелес коефіцієнт дуже непоганий. Тому нічого не вигадую, а ставлю на команду, яка зараз явно краще. Перемога Крістал Пелес з коефіцієнтом один і шість, звичайно ж, на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і пишіть свої коментарі.